А ви будете дивуватися наглості цієї жінки. Що це взагалі було, так? Знаєте, коли людина пішла, двері зачинилися, ви руки розставили в різні сторони і не розумієте, що це було і що це значило взагалі. І будете злитися, довго будете відходити від цих емоцій. Що у вас тут з чоловіком? Якось чоловік у вас тут дивно себе поводить. Давайте подивимося, що він тут викаблучується, що тут не подобається. Ви спостерігаєте за поведінкою чоловіка і розчаровуєтеся. У вас злість, на якихось емоціях знаходиться, якісь труднощі, з якими він зіткнувся. В принципі, вони і виводять його на емоції, і, мабуть, оцю всю агресію, що в нього не виходить, якісь руйнування в його житті відбуваються. І от, ображаючись і злиться на свої невдачі, намагається свою злість на вас, як начебто скинути, як наче хоче вас звинувачувати в чомусь і виводить вас на емоції.